Чому хрестик на шиї допомагає не усім? Справжній християнський хрест – це не чоловік-алкоголік або діти-наркомани. Хрест – це не просто натільний хрестик. Нести хреста означає померти для себе, для думки людей, для ідолів і жити для волі Божої. Узяти свій хрест – це означає любити Бога і ближнього, усіх прощати. Хрест – це там, де був розп'ятий Христос, там, де Він помер. Христос, Він помер за наші гріхи на хресті. Так само хрест в нашому житті – це там, де ми помремо для себе і житимемо для Господа. Це те місце і це той план, це та воля Божа, коли Ісус стане Господом в вашому житті. А що таке хрест твого життя? Ти любиш Бога, любиш ближнього, тебе ніхто не дратує, тебе вже не хвилює дружина молода, землі, мамона, ідолів немає. Все, тепер ти помер для себе, ти тепер живеш для Христа. І Христос на першому місці в твоєму житті.